Якщо ви знаходитесь за межами України і вам потрібно оформити закордонний паспорт, достатньо звернутися до посольства або консульства України в країні, де ви проживаєте, з необхідним пакетом документів. Оформлення закордонного паспорта здійснюється за попереднім записом на сайті Міністерства закордонних справ України. Перелік необхідних документів для дорослого старше вісімнадцяти років. Перше. Паспорт громадянина України та його копія. Перша сторінка паспорта плюс усі сторінки з відмітками або інший документ, що підтверджує громадянство України та його копія, наприклад, довідка про реєстрацію особи громадянином України. Друге. Документ, що підтверджує тимчасове або постійне проживання в країні, де подається заява, за наявності. Третє. Документи та їх копії, що підтверджують обставини, у зв'язку з яким паспорт підлягає обміну, наприклад, у разі зміни прізвища. Четверте. Квитанція про сплату консульського та адміністративного зборів. У деяких структурах оплати послуги оформлення закордонного паспорта можна при оформленні, тому дізнайтесь інформацію додатково. П'яте. Заява-анкета. Формується консулом прийому. Список документів для дитини. Перший. Паспорт громадянина України для осіб віком від чотирнадцяти років або свідоцтво про народження, документ, що підтверджує тимчасове або постійне проживання в країні, де подається заявка, за наявності. Третє. Квитанція про сплату консульського та адміністративного збору. Четверте. Заявка-анкета батька або інших законних представників формується консулом під час прийому. Якщо батьки не одружені, на підставі заяви анкети того батька, з ким проживає дитина, що підтверджується відповідними документами. Другий батько подає заяву згоду на виготовлення закордонного паспорта для дитини та паспорт громадянина України або закордонний паспорт та його копію. Дітям віком до шістнадцяти років паспорт оформлюється на чотири роки. Звертаємо увагу, що документи, видані іноземними органами влади, повинні мати штамп апостиль та український переклад. Термін виготовлення паспорту складає від трьох до двадцяти робочих днів, в залежності від сплаченого заявником адміністративного збору. В умовах військового стану термін доставки виготовленого паспорта становить від шести до дев'яти днів і може бути затриманий до трьох тижнів. Виготовлений та доставлений до посольства або консульства закордонний документ зберігається в установі до одного року, після чого неотриманий документ буде знищений.